Вітаю вас, підписники та гості каналу. 15 жовтня 2025 року. Прийшов час викопувати наші рукави, які були закладені на укорінення. Навесні прикопав рукав. І зараз подивимося, як він укоренився. Ось такий вийшов укорінений рукав. Дуже гарне коріння. Зараз ще викопаю інший, покажу вам. Ось вже обкопав, зараз витягну. Ось такий з гарними коріннями. Тут вийде два саджанця. Користуйтесь, підписуйтесь, ставте лайки. Навесні прикопали рукав, а восени вже маємо саджанець з корінням.